Доброго дня! Мене звуть Василіса Репченко. Я навчаюсь у музичній школі міста Дніпра та співаю у дитячому хорі в оперному театрі. Сьогодні я розповім про те, як створюється опера. Театральна музична вистава, де всі актори співають. Коли людина приходить до оперного театру, то відразу потрапляє у чарівний світ. Але справжня магія відбувається у залі, коли гаснуть вогні та підіймається завіса. Цікаво, чи знають глядачі, як створюється опера та скільки людей приймають у цьому участь. Спочатку композитор та лібретист обирають сюжет, і саме від цього залежить, який жанр буде у опери, чи це буде комедія, чи драма, можливо, казка або велика історична опера. Вони ділять сюжети на частини. В опері ці частини називаються діями. Лібретист пише слова для опери, які потім будуть співати. Ці слова називаються лібретто. Композитор обирає голоси для головних героїв, які потім будуть співати арії та ансамблі. Наприклад, молода дівчина – це сопрано, її коханий – тенор, мати – контральто, а батько – бас. Також композитор створює мелодії, які будуть супроводжувати цих героїв та розкриють їх характер. Такі мелодії називаються лейтмотиви. Далі композитор пише партитуру. Це ноти для симфонічного оркестру та хору. Коли все це зроблено, то здається, що робота завершена. Але це тільки початок. Партитуру відносять до оперного театру. Режисер театру міркує над постановкою, керує репетиціями акторів на сцені. Художник створює декорації, які завдяки робітникам сцени будуть змінюватися непомітно для глядачів. Художник по костюмах малює ескізи, а цілий швейний цех працює над створенням цих костюмів для кожного актора на сцені. Художник по світлу налаштовує софіти, які освітять кожного героя опери. Гримери допомагають створити яскравий образ кожному актору. Головний диригент вивчає партитуру та готує музику для опери з музикантами оркестру. До речі, оркестр в опері знаходиться в оркестровій ямі. Для того, щоб не займати сцену та не заважати актору. Диригент хору працює з хоровими артистами, а солісти вивчають на пам'ять всі свої партії. Поступово з цих шматочків, як пазл, складається опера.
Останній етап підготовки – генеральна репетиція в костюмах. І ось нарешті вечір прем'єри. Для кожного, хто приймав участь у створенні цієї вистави, це дуже велике свято. Але справжню нагороду дарують глядачі своїми бурхливими оплесками. Я обожнюю оперу і все, що з нею пов'язано. Моя сама улюблена опера – це «Кармен» Жоржа Бізе. Це опера французькою мовою на іспанську тему, де головна героїня – циганська дівчина, красуня Кармен. Вже декілька разів я приймала участь у цій опері у складі дитячого хору. Яскравий хор хлопчиків звучить у першій дії. А зараз я окремо заспіваю свою партію сопрано з цього хору.